Слава плюс.
Сереж, привіт.
Привіт, Слава.
Сереж, зазвичай всі пам'ятають двадцять четверте лютого, а пригадай своє двадцять п'яте лютого, наступний день після повномасштабного вторгнення.
двадцять п'яте лютого це місто Дніпро. Ми в домівки своїх рідних. Всі разом, нас багато, діти сплять на підлозі, ми зі Сніж, зі Сніжанкою і з, з маленьким на кроватці. Тобто оцей перший день, коли ти розумієш, що це війна, повномасштабна війна, те, що ти не міг собі уявити у, у своїй голові ніколи. От. І починається у мене м- люта якась ненависть, і я хочу йти. Я хочу йти, бо розумію, що ну, всі йдуть, всі чоловіки йдуть в тероборону, не знаю, в З С У, брати, ну, автомат. Тобто і, і йти робити те, що роблять всі, всі чоловіки. У мене страшно починає просто рвати башню.
Угу.
Я не знаю, що робити. Тобто, ну, ну бо так, я розумію, що так я не зможу. Ну, от, без цього, не, не, не зробивши цей крок. Тобто,
Хто тебе зупинив?
а, мене зупинила, звичайно, Сніжана. А, вона сказала: хочеш, давай, це буду не я, яка буду відмовляти тебе. Давай сам напиши своєму лікарю, який зробив тобі три операції на очі. От, рік тому були операції, от такі страшні, потужні, чи як сказати, тяжкі.
Угу.
От. Напиши йому сам. Я написав йому, все сказав, слухайте, там, от хочу. Він розуміє, він сказав, що я знаю, що, що відбувається, звичайно, ну, в Україні. Тобто, каже, що, ну, слухай, у тебе є багато обмежень з приводу очей.
Угу.
От. Якщо ти хочеш, щоб всі наші е, операції, всі ці страждання пішли на, на нуль знову, ну, хочеш, ну, це тобі обрати, іди. Але ж, каже, моя думка, що я вважаю, що а, сліпий Бабкін а, фронту, ну, ніяк не потрібен. Абсолютно. Тобто, І тут я трохи попустився і зрозумів, що треба використовувати ту силу, яка в мене є.
Угу.
Те, що я вмію насправді, ну, робити, і можу цим допомогти людям в Україні, в Харкові особливо, і хлопцям на передовій. Тобто я зможу це. У мене є свій автомат шестиструнний. От. І я почав рухатися в цьому напрямку, тобто і думками, і, і діями.
А який стан у тебе був от на перший тиждень? Це була паніка, це була розгубленість, крім того, що ти хотів йти воювати.
Це була паніка. Це була паніка, було моторошно. Ти чекав, не, не, не було спокою. Спокою не було ні вночі, ні вдень. І кожна, кожна сирена, ми все, це було там в три ночі, всіх під, підривали, всі тоді бабусі, всі, всі, всі родичі, нас багато було людей. От всі, всі сидимо в підвалі, поки не сказали, що відбій, ми підіймаємось, все, можемо там спати.
Давай уточнимо, а ви були в, в цей час в Дніпрі вже чи ще в Харкові?
В Дніпрі, в Дніпрі. Ми в Дніпрі були з двадцять п'ятого, ні, навіть з двадцять четвертого, ми десь о дванадцятій виїхали з Харкова.
Угу.
Ну, тобто були в Дніпрі там в три дні дня. І були в Дніпрі потім більше двох тижнів. От, були в Дніпрі.
А в Києві, коли почалася повномасштабна війна, неможливо було виїхати зі столиці, були великі затори. Як в Харкові в цей час?
А, в той час, як в Харкові був?
Ну, як ви виїжджали? Ви довго виїжджали з Харкова?
Ні. Ні, ну слухай, це ж був перший день лише.
Тому що в перший день у Києві, у Києві був, була реально срака. В Харкові таких заторів не було.
Ні, ні, не було, не було. Не було, принаймні, от в перший день не було, і ми спокійно, дуже швидко доїхали до Дніпра. От. А от потім, коли, коли ми вирішили вже їхати з Дніпра на Волинь, коли я зрозумів, що треба їхати і займатися, грати концерти і відправляти гроші, і ми вирішили їхати на Волинь. Ну, теж така історія. Ми, ми, ми думали, що будемо їхати дуже довго, тому що от по, по новинах і всі люди, наші друзі нам писали, та там я стою там три дні, я п'ять днів. Тобто такі жахливі, якісь просто жахи неймовірні, просто я, я відчув. Тому як можна їхати? Ну, ми не можемо їхати, у нас п'ять чоловік, три бабусі, мама, собаки, коти, там все.
Угу.
Двома машинами.
Е, але ж теж ми поїхали і було спокійно, тобто ми нічого такого не було. Ми погнали на Кропивницький, в Кропивницькому там поселилися, чи то о п'ятій ранку жахнуло там три ракети поруч з цим, з готелем, і ми просто як, схопили малого, походу його одягав, побігли в бомбосховище, потім поїхали далі. Ну і коли от бабахнуло в Кропивницькому, ми зрозуміли, що треба їхати вже не на Волинь, а їхати в сторону Молдови і виїжджати за кордон. О,
Ваш будинок в Харкові, що зараз сусіди говорять про цей будинок?
наш будинок в Харкові. І більше у нас будинка ніде нема. Тільки в Харкові. Бо ми живемо в Харкові, ти знаєш. Ми, мабуть, що, не знаю, єдині, які поки що живемо в своєму місті, не переїхали в Київ. От. У нас там житловий е, комплекс, і у нас таунхаус,
Угу.
така лінія таунхаусів. От. І там залишився м, одна людина зі своєю родиною, чоловік, е, прекрасний Сергій Михайлович. І він, е, ну, він зараз, як знаєш, е, слідкує за, за комплексом. І кожного ранку у нас починається, що ми заходимо на цей канал наш е, спільний там.
Угу.
І він одразу, кожного дня, кожного ранку всім доброго ранку, каже, яка там <laughs> погода, і прогноз погоди, і потім що, що відбувалося, от там каже, сьогодні ночі, ну, жахало десь там, там, ну, далеко від нас, там було чутно, але ж нормально. А буває таке, що пише, пише, що сьогодні було стрьомно. Це рідко від нього чуєш, але ж буває. Ну, бо в Харків кожного дня, кожної ночі по десять ракет прилітає, ти знаєш, мабуть.
Так, звичайно.
А, от, наш будинок цілий, цілий, але е, за забором там вже п'ятьох нема. От, і я, я дуже вірю, що нам буде куди повертатися. Дуже вірю.
Сережа, скажи мені, ну чому рашисти найбільше все-таки обстрілюють, власне, російськомовні міста?
Ну,
От на твою думку, чому так?
по-перше, по-перше, тому що це перша саме така тупа, знаєш, ну, дум, ну, <laughs> думка,
Версія.
версія. Тому що ну, ці міста, вони на кордоні, на кордоні з ними. І, ну, це е, руку протягнув, тобто, тобто, мов, ти знаєш, ну, от, от воно тут, ну, все.
Угу.
А, це перше. Ну, а по-друге, вони просто вважали, що, мабуть, що ці міста, вони просто живуть і мріють. Ну, коли б, коли б вони прийшли та забрали, бо ми тут, ми ж тут рускоязичні, тобто, а ну, що ж нам в Україні, нам же треба було к вам, коли ж ви нас заберете, я так розумію. А вони прийшли, думали, що тут будуть всі, ну, з пирогами та з цвітами там зустрічати, як
Угу.
мана. Вийшло не так, зовсім не так. Їм дали конкретних... Е, угу.
Піздюлей, давай скажемо.
О, можна так казати, піздюлей, піздюлей дали їм конкретних.
Звичайно.
От, вони не поняли, що, що тут відбувається, так? Ну і пішли нахер. От. Ну і як е, озлоблені такі тварі, знаєш, які, коли ти не правий, знаєш, от буває, буває таке в бесіді, коли ти не правий, ти знаєш, що ти не правий, ти починаєш агресувати, тобто ти починаєш кидатися, ти починаєш щось так орати, ну, тобто, це так відбувається, я знаю, я по собі знаю.
Угу.
Так відбувається зараз, тобто вони їм дали пизди, вони пішли геть, стали там і просто кидають, куди можуть, можуть докинути, да? Всім, чим можна. І в безпорядному, ну, напрямку, я, я впевнений, ніяких там точних
Угу.
измерений нет.
Як ти думаєш, ті люди, які в Харкові все-таки чекали приходу Раші, ну такі сто відсотків були, відсотків десять, п'ятнадцять, вони під час цієї повномасштабної війни, вони змінили свою думку?
А,
Як ти думаєш?
я думаю, так. Я думаю, так. Звичайно. Ну, розумієш, вони ж як, як це вважали? Як в якоїсь кас, казці. Ну, тобто вони жили в мирному житті. І як просто собі якось думали, от було б не от було б круто, якщо б ми були б там то-то, а якщо б було б... Це просто.
Добре там, де нас немає.
Ну так, це ти коли просто живеш, ну, це нормально, все в тебе є, там, ну, домівка, ти хаваєш, там все, робота, праця, все добре.
Угу.
І можна якось так кудись там відлетіти в якісь фантазії. А коли от, звичайна ре- реальність така приходить, така страшна, жахлива, просто з рогами такими, блін, і ну, змітає на своєму шляху все, ну тобто, і думки змінюються у людей.
Скажи, хто з дітей найбільше і найважче морально переживає цю війну?
М-м. Підлітки. Підлітки. Їм, їм тяжко, бо вони без друзів, тобто вони, ну, у них нема друзів. А всі друзі там, ну десь там вони всі розкидані. Тобто це не так, як було в Харкові.
Ну, тобто найбільше зараз переживає все-таки Артур?
М- так. Старший, так. Так.
Що він говорить?
Ну він не може, не може е, цю реальність, ну, дійсність е, прийняти якось до себе. Тобто, ну, е, він навчається в школі, е, але з німцями, тобто з, з дітьми, з німецькими дітьми вони якось не контактують. Вони там зібралися зі своїми українцями, там їх мало, але ж вони тримаються один до одного і так поруч всі ходять.
Угу.
От. Язик поки що навчати не хочуть, бо думають, що ми, тобто от місяць, ще там два, і ми повернемось додому.
А ви зараз зареєстровані як біженці і отримуєте якусь матеріальну допомогу, яка є для українців?
Так, так, звичайно.
Дивись, в мене просто є знайомі, які також багатодітна сім'я, і вони живуть в Бремені, а, і у них допомога, якщо я не помиляюся, в середньому триста-триста п'ятдесят євро на людину. А у вас так само?
Угу. У нас зараз вони підвищили. Зараз на дорослого чотириста десять, на дитину е, двісті п'ятдесят.
Угу. Угу. Ну, тобто в середньому десь півтори тисячі євро на всю вашу сім'ю, на п'ять людей.
О. Так, так.
І плюс у вас ще і ем, ваше житло безкоштовне.
Е, житло безкоштовне, так, вони нам дали житло, звичайно, так. І дітей, я ж кажу, взяли до школи. Школа шикарна, прекрасна школа, неймовірна.
Угу.
От, і там е, батьки е, німецьких дітей, вони е, оплачують е, навчання наших дітей.
Нічого собі. Півтори тисячі євро на родину в Німеччині, на продукти. Вистачає?
Вистачає. От саме на продукти, на якісь там е, памперси, битова хімія, ну, тобто такі всі речі. Тобто ми по, по ресторанах ми не сидимо, <laughs> ми
Угу.
кушаємо вдома. Тобто Сніжка це готує, готує.
Угу.
Ще Лара, наша няня, теж готує. Мама інколи приїжджає з Нюрнберга.
Твій брат військовий, він як бачить закінчення війни і коли це може статися?
Він дуже переживає, бо ну, він же в училищі, у нього були хлопці, він як був як класний руководитель, <laughs> типу.
Угу.
От. І ну, багато тих хлопців, які випустились у нього, вони зараз на передовій, і вони там спілкуються, списуються. Тобто він в курсі багато чого.
Угу.
А, і він дуже, дуже інколи навіть, ну, переживає про, про них, про, про їх стан і взагалі про ситуацію.
А що він каже?
Харків.
Як на його думку, коли це все закінчиться? Як скоро?
Ні. Ні. <laughs> Не знаю, чи можу я казати таку інформацію. Ну, не скоро. Не скоро.
Ну, багато експертів говорять про те, що е, ця війна мінімум ще на два роки. Брат підтверджує цю інформацію?
Ну, так, так. Десь так. Угу. Ну, він, він от взагалі завжди був таким оптимістичного настрою, такий, розумієш, а останнім часом якось він так, ну, не, не подскис, а ну, щось таке він углубився якось в, в проблему і знаходиться там десь.
Угу.
Там десь його я, я витягую, а він все одно якось там глибоко-глибоко. Ні, він мені сказав про це, він сказав, що братику, ще, ще не скоро. От і ситуація тяжка, важка. Мало, мало радісних моментів.
Угу.
Мало, дійсно мало.
Зараз в Раді хочуть прийняти законопроект щодо покарання українців, які знаходяться на окупованій території і мають або отримують російський паспорт. Кажуть про те, що їх можуть навіть саджати в тюрму. А що ти думаєш з цього приводу? Варто так робити з тими, хто на окупованій території отримує російський паспорт?
Ну, по-перше ж, ми люди ж дорослі, це ж треба розуміти, так, що вони не отримують, а їм отримують паспорт.
Угу.
Мені здається, що так правильніше буде сказати. Ну, ці люди, вони е, залишились в своєму місті. Вони залишились у себе вдома. Вони не хочуть нікуди їхати. Розумієш? І це дорослі люди, я вважаю так, ну, більшість. Як і батьки.
Угу.
Мої батьки залишились в Харкові. І вони не хочуть їхати з Харкова.
Але Харків, він не окупований.
Знаєш,
А от, наприклад, Херсон окупований. І в Херсоні а, говорять про те, що будуть, ем, власне, видавати російські паспорти.
окупований. Ну так, власне, будуть додавати російське. Ну ми ж повинні розуміти, що так, він окупований, і ті люди, які там живуть, вони не побігли зі свого міста, а вони там залишились, і їм треба, вони просто як в пастці такої, ну, ну, їм будуть визивати, їх будуть, не знаю, чи приходити додому і давати, от, на, візьми, не хочу, ні, візьми, не хочу, я сказав, візьми, розумієш?
Угу.
Добре, я візьму, все, до свидання. Ну, тобто, знаєш, я б... А... Ну, це, ну, це, мені це не подобається, ця хрінь. Є багато е, херні, от за яку треба саджати зараз, за грати. І таких підорасів, ну, кончених, їх так забагато зараз є, які роблять таку херню, ну, ти знаєш, там, які наводять, так, які ставлять метки, дезертири всі, які, ну, от давайте про це краще подумаємо, а не про тих людей, і будемо законопроект, щоб їх, тих людей будемо там навіть саджати. Та ви що, ну прикалуєтеся, що?
А ти в нещодавному інтерв'ю розповів, що у тебе близькі в Раші знаходяться, і ви ем, давно не розмовляли. Скажи, ти їх зможеш коли-небудь пробачити?
Mm. Їх побачите?
Пробачити?
А, пробачите? Слухай, я... Так, звичайно. Я вже пробачив давно. Ну, це було спочатку. Спочатку е, завжди гостро, завжди, завжди сильно, завжди, ну, просто без... божевільно. Потім ти якось збираєшся, так, і а, залишаєш тільки головне в собі. І, а все е, зайве е, відрізаєш. Тому я, я відрізав. Е, спочатку було боляче, звичайно, ну, але потім я... Ні. Я на них не сержусь, не, і простив їм все. Ну, бо вони хворі, розумієш? Я, я вже давно зрозумів, що ті люди, які живуть на території Р Ф, вони просто хворі. Давно вже. Дуже давно. Ну, теж, ну, вони там живуть, і вони а, Вони це все хавають, ну, а як? Як повітря, розумієш? Ну, вони дихають цим. Вже давно їх діти, всі-всі-всі. Вони дуже хворі. Тому я м- не ображаюсь на хворих. Хоча вони, вони, звичайно, вважають мене, ну, якимось.
Угу.
Мы думали, Сережа, что ты э, гораздо умнее. А оказалось, вот совсем не так.
А ти виявився нациком, да?
Ну так, ну, ну може не нациком, але ж просто вони не казали, що нацик, але просто сказали, що ми, ми думали, вот, то есть всю жизнь мы думали, что ты, Сережа, умнее. И Юра, твой брат, мы думали, что вы умнее, мальчики.
А вони самі умні, а ми тут самі не умні.
Ну так, Славка, ну так, це треба це прийняти. Я ж кажу, що ну треба прийняти. Ну ти що, ображаєшся на хвору людину? Ну ні, звичайно, ні. Ну вона хвора і хвора собі, ну що мені ображатися? Так, вони самі, самі класні, вони самі величезні. Ну, ну так. Ну так, ну вони хочуть це чути, вони хочуть це знати. Ну нехай чують, нехай знають, нехай з цим живуть, нехай з цим помруть, нехай їх правнуки будуть з цим жити, якщо вони хочуть так. Нехай, нехай. Але ж там живуть із цим. От хотіли б, щоб вони жили чим завгодно, блядь. От. Хай собі нарисують своє життя яке завгодно, блядь. Ну, тільки нехай це буде їх життя. І нас воно не буде ніяк торкатись. Ніяк.
А зараз багато чоловіків-артистів а, виїхали за кордон, а, і їх активно хейтять прості українці за те, що вони виїхали. А тобі прилітало з цього приводу, що ти за кордоном?
Щось прилітало. <laughs> Прилітало щось. Ну, мене ж...
Ну, ти, давай так, давай розберемось. Ти за законом, в принципі, маєш право виїжджати, тому що у тебе е, троє дітей е, і е, молодший зовсім маленький.
Ну, так. Mm. Mm.
Але е, що в такому випадку відповідати людям, які говорять про те, що е, ви, артисти, чоловіки, за кордоном, а поки наші чоловіки захищають е, Україну?
Мені прилітало, звичайно, але ж я до цього ставлюсь, ну, спокійно. Спокійно, чому? Тому що моє серце а, мені каже, що я все роблю правильно. Я йду вірним шляхом. І всі мої дії, вони, а, в них є результат. Я його бачу. Відгук, реальний відгук. Я бачу ту е, допомогу, яку я роблю своїми діями.
Коли родина Бабкіних повернеться до України?
Багато хто, от я, е, хтось каже там, а чому ви не повертаєтесь? Ви могли приїхати. Так, е, я ще повторюю, ми живемо в Харкові. Народився там і живу вже сорок три роки, слава Богу. От. Домівка у нас одна єдина в житті, наша домівка, вона в Харкові. Я про неї теж казав. А, якщо б ми е, жили в Києві, може, ми вже приїхали, повернулися б. Бо в Києві я знаю, що дуже, ну, спокійно вже стало.
Ну, відносно спокійно, так.
Відносно спокійно, вже працюють. Тобто, ну, могли б повернутися до Києва. Але ж так пофантазувати, що прийдемо, ми повернемося до Києва, то я буду витрачати гроші на те, щоб знімати житло, так, на продукти. Ну, тобто, і, а де я буду брати ці гроші? Грати концерти в Києві, так? Ну, благодійні. Тобто з них я можу зібрати гроші, так, е, ну, буду я грати такі концерти в Києві? Це можливо? Ні, звичайно, це можливо тут.
Угу.
Тут можливо, в Києві це неможливо буде зробити. От. І якщо б, ну не знаю, а може бути, можливо було б, але все одно я б витрачав би ці, ці гроші на те, що, на, на, на життя, тобто, ну, і на
Слухай, а ти знаєш, що я подумав тільки що? Артуру зараз скільки? п'ятнадцять?
п'ятнадцять.
Це, це виходить так, що він а, може повернутися назад в свою рідну домівку, а, коли йому вже буде сімнадцять, вісімнадцять, коли він вже буде дорослим чоловіком. І він вперше там буде.
Так. Ну, якщо, якщо він, ну да. Тому до того часу, чи, чи захоче він повертатися. Я б хотів би, щоб повернувся.
А в тебе не було бажання просто приїхати одному а, в Харків?
Було. Так, звичайно було. Звичайно було. Давно було, потім виникало знову, потім стихало. І зараз, я тобі навіть скажу зараз, що зараз навіть інколи виникає таке бажання приїхати сам до Харкова.
Ну, ти ж один, в принципі, можеш приїхати спокійно.
Я можу приїхати. І що? Розумієш? Ну, тобто просто от е, когось, щоб хтось зрадів, е, що я просто приїхав. Ну, от.
Для себе, Сереж.
Для себе, для себе. А що для себе? Для себе, е, для себе це ні. Що для себе? У мене взагалі е, по життю моєму, ну, знаєш, я не люблю для себе. Все, що я роблю, це не для себе.
Я не люблю для себе. Завжди, що б я не робив. Не знаю, це може таке відношення до себе, ну якесь, знаєш, ну, тобто, мені багато не треба. Тобто мені достатньо от таке, тюточку, все, я там, я вже задоволений, все. А хочеться завжди комусь зробити, комусь, когось ощасливити, когось, когось, комусь допомогти. Для когось, а не для себе. Я так живу все життя своє.
А що ти першим зробиш після нашої перемоги?
Прийду додому. Це перше. Ні, мабуть, що, ну, я, ну, якщо по, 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 по діях, не знаю як, ну, я, я заплачу. Це перше, що я зроблю. Ну, я не те, що це я зроблю, воно вийде так, я знаю. Я знаю, що воно так буде. Потім ми, ну, будемо збирати все в голові, це, це осознаність таку. Потім почнемо збирати речі, і потім поїдемо. І буде це довгий, ну, трохи, ну, такий шлях, так, бо на машині це там сім днів. З зупинками потрібно. Але ж поїдемо. Ага.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.